Я чув багато незадоволення тим, що, вийшовши з тюрми, я назвав тими, хто разом зі мною буде це робити, пана Романа Безсмертного, Тараса Стецького і Володимира Філенка. Я знаю, купа людей каже, це люди старої колоди, скільки можна тут тасувати.
Так, дійсно.
Я відповім дуже просто. По-перше, перед виїздом на лікування за кордон я мав сказати своє кредо віри. Називаючи ці три прізвища, я казав одне: я не зійшов з Майдану. Я не скурвився, не продався, не збираюся творити якусь конкуренцію опозиції, чимось допомагати режиму. Це була моя відповідь. Друга, це просто мої друзі. І в мене є маса негативу, і в них є мінуси. Але це мої друзі, яким я вірю по життю, які мені завжди давали дуже незручні запитання, часто публічно мене критикували, і мені комфортно з цими людьми. Але це не команда Луценка і не майбутнє там, політбюро Третьої Республіки. Це лише організаційна група, яка мені допомагає, ну, в певних технічних речах налагодити круглі столи по країні, поїхати зустрітися з тими, хто готовий пристати на е, творення такої сили. Ще раз підкреслюю, надпартійної сили. Тарас, між іншим, часто помилявся, говорячи, що це якась партія, організація. Я переконав, що я правий. Жодних організацій. Наше завдання – перемогти режим, а для цього треба допомогти існуючим опозиційним партіям. Так от, е, я дуже сподіваюся, що в ході написання програми ми отримаємо не тільки документ, хоча я дуже хочу, щоб він був якісним і дійсно ефективним для досягнення нової країни. Я дуже сподіваюся, що навколо цього процесу з'являться нові однодумці, нові обличчя. Можливо, їх мало хто знає сьогодні в країні, хоча, скажімо, в інтернет-спільноті вони відомі. Я дуже сподіваюся, що вони домовляться, як команда Саакашвілі на березі, про те, що вони будуть робити в новій країні. І що вони стануть однодумцями, які з півслова е, розуміють один одного, свої плани і, ну, певні табу. Що робити, а що не можна робити. І скільки часу це займе, і як це буде е, зроблено. Так от, я не знаю цих людей. Я е, не претендую бути лідером цієї команди. Я не претендую приватизувати цей документ. Я хочу поділитися енергією і от такою, е, ну, в мене є впертість. Я не хочу жити в цій пародії на Україну. Я не змирюся з тим, що відбувається в країні. Я хочу цим заразити інших людей, які, можливо, цієї енергії дещо не вистачає.
Дивіться, от
Цього поштовху, імпульсу, все решту зроблять вони. Так от, план Б – це ця команда може ввійти частиною опозиції при перемозі. І для мене перемога будь-кого з нинішніх лідерів опозиції буде особистою перемогою. Якщо ж вони раптом не почують голосу розуму і, не дай Бог, програють, тоді ця команда, уже без Луценка, але команда людей від тридцяти років і більше, буде новою, буде мати моральне право на нову політику в нашій державі.
от.